Ви особливе покоління, яке дорослішало під звуки сирен про ракетну небезпеку, але одночасно створювали потужний волонтерський рух. Ви ті, хто ще в стінах школи чи в студентських гуртожитках організовували допомогу Збройним силам України, паралельно навчалися онлайн і навіть рятували чиїсь життя. Ви то покоління, яке змогло здолати виклики, яких не було раніше перед попередніми поколіннями. Тому за кожною вашою відзнакою, за кожною нагородою є реальні справи, реальні дії і навіть врятовані життя. Особливо сьогодні слова вдячності і поваги до молодих людей, які сьогодні вибрали себе найважчу, але найбільш благородну місію. Це зброю в руках, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, захищати свій народ, нашу державність і нашу незалежність. Ви приклад для всіх, ви надихаєте всіх. І ви всі разом сьогодні формуєте нову українську націю, яка знає, що таке ціна свободи, що таке ціна незалежності.